Про новини зі світу нерухомості далі в нашій рубриці «Ера будівництва».
Доброго ранку, це ера будівництва. Вибрати квартиру, інвестувати в будівництво і по завершенні зведення будинку отримати своє житло у власність. Сьогодні в цьому немає нічого незвичайного, однак ще не так давно, аби це стало можливим, спеціальну програму потрібно було розробити, упровадити і, головне, змусити повірити в неї людей. Як починалося будівництво житла за кошти населення, сьогодні у випуску. Десятиповерхівка по вулиці Бориса Гмирі, п'ять на столичних Осокорках, на перший погляд, нічим не вирізняється з-поміж інших будинків довкола. Однак саме цей дім першим на теренах Ес Ен Де був збудований за кошти населення. Це був експеримент, від якого залежала подальша доля будівельної галузі і поява первинного ринку житла.
І на той час місто не будувало, заводи не будували, житлово-будівельні кооперативи не створювались і не фінансувались, тобто жодної можливості молодій родині отримати квартиру не було, навіть за наявності якихось там грошей. З іншого боку, будівельний комплекс стояв без роботи. І оцей експеримент, він зв'язав ці дві проблеми і розпочав майже нову еру в будівництві.
Ініціював експеримент Герой України Володимир Поляченко. Саме він, очолюючи Київміськбуд, зумів заручитися підтримкою держави та довірою інвесторів, які у часи лопання трастів, гіперінфляції та нестабільності повірили, що Київміськбуд не підведе. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого Київський міськвиконком ухвалив рішення, яким корпорації «Київміськбуд» доручалося спорудити п'ять будинків на Осокорках за кошти, залучені від реалізації фізичним особам цільових житлових облігацій. Ключі від своїх квартир інвестори першого будинку отримали вже в лютому дев'яносто шостого.
Звичайно, що такий проєкт і на поєднанні і банківського фінансування, і, і людської такої довіри, і підтримки е, президента, звичайно, він, мені здається, що він був під силу тільки такій людині, як Володимир Аварумович, який був дуже такою людиною, дуже організованою, дуже прогресивно мислячою. Він багато років після вводу в експлуатацію цього будинку приїжджав сюди, зустрічався з мешканцями, і він відчував дуже велику подяку тим першим інвесторам і висловлював її, які повірили їм і розпочали цю нову еру в компанії «Київміськбуд».
Одночасно з ерою нового будівництва розпочалася ера О С Б Б. Мешканці будинку на Гмирі п'ять утворили одне з перших в Україні об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, яке так і назвали «Перший будинок».
Як і вісімнадцять років тому, мешканці самі дбають про свій дім.
Були бархани, було дуже тяжко, не було таких магазинів, не було супермаркету. Ми ходили, пісок на зубах у нас був, звичайно, тому що ну, там ями, котловани, все це, все це ми пройшли. Але зараз, от бачите, як у нас добре.
Нам тут подобається, і ми не хочемо звідси їхати.
От.
Успішний експеримент «Київміськбуду» підхопили будівельні організації ес ен де. Сама ж компанія за програмою будівництва житла за кошти населення збудувала майже сто одинадцять тисяч квартир, приблизно шосту частину від усього збудованого «Київміськбудом» житла за п'ятдесят дев'ять років його історії. У дві тисячі чотирнадцятому холдинг веде будівельно-монтажні роботи на сорока дев'яти ділянках. Завдання, яке перед собою ставить правління компанії, зробити все, аби цінова політика була лояльною по відношенню до інвесторів. І незважаючи на непросту ситуацію в країні, будівельники не вибивалися з графіку.
Компания «Киевгорстрой» не гонится за сверхприбылями. Мы работаем в таком сегменте, э, там, где достаток людей э, должен быть м, приравнен к нашим ценам. И э, мы не стараемся зарабатывать много, мы стараемся строить много непосредственно для людей.
Якщо ж спитати в людей, які купували квартиру у «Київміськбуді», що спонукало їх до співпраці з компанією, першою відповіддю буде довіра. До того ж, чимало родин знову і знову повертаються до забудовника. Так сім'я Анатолія Осовалюка уперше збудувала квартиру в компанії майже два десятки років тому, потім у дві тисячі першому і ось чергова покупка.
Еще в тысяча девятьсот девяносто четвёртом году одни из первых домов висели э, плакаты, вот, поступайте в Киевгорстрой, тогда еще миллионы были, вот, и я поверил, я верю в Киевгорстрой. И мы вот сейчас инвестировали на Позняки два, строительство вовремя, э, чудесное строительство.
Нехай у вашій оселі частіше зазирає сонце і ніколи їх не залишає злагода. Це була «Ера будівництва». До зустрічі!